На сьогоднішній день тему духовності подають всюди під дуже цікавим соусом. І саме оце викривлення інформації збиває людей зі свого шляху. Зараз дуже розповсюджено показувати, говорити саме на цю цікаву тему. У нас всі максимально зараз просвітлені духовні люди. І коли подають цю інформацію, що, в, що закладають? Якщо послухати більшість і почати займатися духовною, то якою людина повинна бути? Духовна людина повинна бути тільки на високих вібраціях. Духовна людина повинна не включатися в суперечки, конфліктувати. Духовна людина повинна не показувати своє незадоволення. Вона повинна не вживати м'ясо, постійно медитувати, не вживати алкоголь, не вживати у своєму лексиконі поганих слів і таке інше. Але усі ці аспекти – це повна хрінь, шановні, тому що це не про духовність взагалі. Якщо людина буде жити по такому сценарію, вона не буде сприймати саму себе, приймати свої емоції і взагалі не буде приймати оточуючий світ. Що взагалі таке духовність? Духовність – це сукупність, так, наших цінностей, переконань, нашого досвіду, який впливає на наш внутрішній світ, так, на е, наше відношення до інших, так, який транслює нас із середини. Справжня духовність – це про прийняття самого себе, прийняття своїх емоцій, це право на вираження своїх емоцій, це прийняття світла і темряви. Шановні, ми живемо в дуальному світі, і в кожному з нас є як світло, так і темрява. Це є складова нас. І коли ми це розуміємо і приймаємо, і можемо з цим бути, ми можемо приймати свої страхи, ми можемо боятися, ми можемо бути в якомусь незрозумілому глухому куті, з якого на базі своєї духовності, своїх переконань ми можемо знайти такий вихід. А про вібрації то взагалі дуже цікава історія. Кожна людина народжується, приходить у цей світ зі своїми власними вібраціями. Ми можемо на них впливати, підвищувати і, навпаки, знижувати. Ми не можемо тримати ці вібрації на одному рівні постійно. Ми ось тако постійно коливаємося, і це нормально. Все залежить від наших емоцій, думок, настрою, способу життя. Але ми не можемо бути тільки на одному рівні і не приймати інший. Одне без іншого не існує.